Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Так, я вибачаю, що я дрижу. Тут у вас отака в мене дріж, дріж, дріж. <laughs> От. Тому що я на селфі знімаю от те, про що я вам кажу. Якщо б я ходила і знімала сама себе отак от, то все б навкруги дрижало, тому що на оцій камері нема стабілізатору. Тому швиденько вам зроблю таку передмову вступну і поїдемо. Беру вас з собою куди? У Центро Комерчале, в торгівельний центр. Взагалі, я звикла до того у Харкові, уж даруйте, я з Харкова, що торгівельні центри великі, вони знаходяться нібито, ну, в місті. В місті ти можеш поїхати в центр Харкова, там буде і... Ой, вже забила, 9 років тому було і Нікольський або Авеплаза, що там ще є. Ну, тобто дуже легко до них було добиратися. На метро сів, і ти вже приїхав, і торгівельні центри. Ще були торгівельні центри і каравани, дафі, величезні, з багато крамниць, фудзона велика, зона відпочинку для всієї родини. Тобто дуже-дуже було класно. А коли я приїхала у Рим, зараз я не знаю, що ці кляті росіяни, що вони розбомбили, що не розбомбили. Так от, а коли я приїхала до Риму, я здивувалася, що у Римі, ну, немає отак от здоровезних, величезних торгівельних центрів, центро комерчалі, у центрі або у самому Римі. Маленькі є маленькі. Тут біля мене є, наприклад, Аура, якщо ви поїдете на Массіміно, теж є такі невеличкі торгівельні центри. А от такі, щоб, знаєте, великі, багатоповерхові, ну, нема. От, і у Римі всі торгівельні центри, вони за Римом, за містом, і до них треба їхати. І мені подобаються три торгівельних центри. Це Да Вінчі. До речі, Да Вінчі, він знаходиться біля мене, але це так здається, що біля мене. Отака тут транспортна розв'язка. На машині туди їхати, ну, хвилин 20, розумієте? А от на громадському транспорті туди їхати 2,5 години, і це, якщо пощастить, навіть взяти треба буде електричку наприкінці, щоб туди доїхати. Хоча на машинці 20 хвилин. Потім, куди ми з вами їдемо, це один з нових торгівельних таких великих центрів, там 3 чи 4 поверхи, він огромадний. Це Порта ді Рома, Як це перекладається? Двері у Рим, <laughs> ось так, мабуть. Порто ді Рома. Мені подобається цей центро комерчалі, дуже багато магазинів на різний смак, на різний гаманець, фудзона велика, зона відпочинку є. Ну, тобто ти туди приїхав і на цілий день, що ми з вами і зробимо. На цілий день, от зараз 8 ранку, я тільки їду туди. Дай Бог, щоб о 10 я туди доїхала. І ще один торгівельний центр, який мені дуже сподобався, мені здається, він називається Рома Овест. Рома Овест, ось так. Теж такий багатоповерховий, великий торгівельний центр, і всі марки там присутні, і італійські, і іноземних брендів, і теж на будь-який гаманець. Сказати, що мені дуже потрібні якісь там одяг <laughs> або взуття, ну я би не сказала. Я, знаєте, так, я люблю, якщо б в мене був великий гардероб, от, або ще краще гардеробна кімната, і необмежений ліміт по банківській карточці, <laughs> я б собі накупила. Мені подобається вдягатися, але я розумію, що там, де я живу зараз, дуже маленька квартира. І туди щось, для того, щоб туди щось купити, навіть якесь то платічко, треба щось від <laughs> студи, відтуди. Як сказати, господи, ну, винести треба щось. Розумієте, тому що нема місця, де це все зберігати. В мене, наприклад, тільки-тільки два вішачки у теплих речах і два вішачки, тремпільочки у літніх. Все інше я зберігаю у валізах, у моїх валізах на антресолях. І для того, щоб взяти якесь то платічко, мені потрібно, ну, на дробину ставати і лізти на ті антресолі. Тому я отак от цю футболку, знаєте, постирала, попрала і в пір, і в мір, і в добрі люди, що називається. Але Гануся мене засоромила, сказала: Маріана, ти прогавила всі знижки, всі літні знижки ти прогавила, ти там від жари страждала, а треба було їхати в Зару, там дуже от все, що тобі подобається, такий стиль Барбі, ой, все вже розкупили, <laughs> вже для тебе нічого нема. Так от, <laughs> я хочу сказати так, що в Італії знижки є завжди, завжди. То різдвяні, то літні, то День матері, День батька, то, господи, якась там День всіх святих, то Бефана, то ще якісь там знижки. Розумієте, зараз буде Феррагоста. В Італії завжди є знижки. Завжди. Коли б ви не приїхали кудись, є знижки. Потім, як я роблю? Наприклад, мені дуже подобається торгівельна марка Guess. Ну, підходить мені там і світерочки, і платічка, і джинси мені дуже подобаються, їх класичні джинси на 5 карманів, от з цим трикутничком на попі. Ось. Але у крамниці вони коштують, ну, Не дешево. І от я їх там міряю, і я вже розумію, яка в мене мізура, тобто який в мене розмір, і потім я це заказую онлайн на Zalando чи на інших сайтах, аутлетах. Ну, я мало що купую от прямо у центрі комерчалі. Для мене торгівельний центр – це як робота. Прийшла, все поміряла, сфотографувала те, що тобі підходить, <laughs> потім знайшла це все онлайн, порівняла ціни, і якщо дешевше, звичайно, купила. Ось так я роблю. Я не знаю, це добре, не добре, але так більш вигідно. Ось. Тому поїхали зараз в Порта ді Рома, подивимося, що там є. Якщо я зможу, я вам щось зніму, тому що коли ми там були останній раз з Ганусею, до нас підійшов оцей охоронець якийсь, то знаєте, така маленька людина, якій дали владу. І він так почав кричати на нас, що виключити камеру, що це таке? Я не знаю, багато блогерів ходить по торгівельному центру, все показує, і навіть в магазинах, розумієте? От, ну ми камеру вимкнули, тому не знаю, <laughs> вдасться щось мені вам засняти, то засніму. От, а потім поки буду їхати, вам покажу, може, і трішечки Риму. Тому що нам зараз, я кидаю машинку тут, знову будуть питати, хлопці мене питають, чому ти не їдеш на машині, раз їхати 20 хвилин? Тому що я її дуже люблю, я з нею розмовляю, я її завжди їй кажу дякую. От, якщо от сьогодні вона була така розумничка, господи, там були два таких перикульозних місця, таких, знаєте, опасних. Як буде опасних? Ой, періколо, а українською. Небезпечних, небезпечних місць. Ой, я так завжди радію, коли знаходжу український відповідник слову. Ой, це ніби така маленька перемога для мене. Ось. Так от, і вона дуже себе вела добре, але я вже мала з нею клопіт, коли вона в мене зламалася, і слава тобі, Господи, біля дому. Тому я отут по містечковому, я на ній їжджу до лікаря, десь там в магазин, тут поруч, у крамничку, от, на пошту, навіть на море можу на ній поїхати, якщо б я море любила. Ось. А так ні, так я non sono sicura, тобто я не почуваюся небезпечно. Якщо я поїду на ній по окружній, по ракорду ануларе, по римській окружній, щоб швидко доїхати до торгівельного центру, і не дай Боже, вона зламається, де потім маман з її чоловіком будуть мене шукати. Розумієте, це не так просто. Там треба і евакуатор визивати, і ой, ціле діло. А якщо вона тут зламається, то тут вже всі знайомі, і механіки, і оці гомісти. Гомісти – це Ну, це такі спеціалісти, <laughs> які відповідають за колеса, за шини. От. Тут вже всі свої, всі знають вже цю машинку. Тому зараз я кидаю її на парковці, на оцій великій, закрию її від сонечка і візьму автобус, поїду до метро. Там нам потрібно буде купити 10 квиточків, тому що по євро 50 кожен. Тому що якщо ви кожен день кудись виїжджаєте, то, звичайно, вам вигідно купити абонемент. А коли так, як я, раз на місяць <laughs> кудись отак виїхати, то, знаєте, ліпше взяти з собою такі квиточки. Так, все, поїхали, поїхали. І потім після метро мені потрібно на станції метро Барберіні вийти, і на Барберіні мені потрібно взяти автобус 80-й, і там вже довга-довга дорога, майже 40 хвилин по центру Риму. Якщо зможу, вам зазніму з музичкою. <laughs> Все, мої хороші, чао-чао. Якщо я щось куплю, я, звичайно, вам покажу. Все, чао-чао. Так, мої хороші, я сподіваюся, що вам буде мене чутно, тому що <laughs> ось такі вони італійські додатки, тобто приложення, налаштування, я не знаю, як ще сказати, по громадському транспорту. Ось мені на телефоні було показано, що через 3 хвилинки буде мій автобус. І тільки я вийшла з машини, тільки я її запаркувала, все, <laughs> мій автобус вже поїхав. Зараз я піду на іншу зупинку, там проходять інші, тут тільки один, а я піду на іншу, там 2-3 автобуси, номери, які йдуть до метро. Ось, сподіваюсь, що вам буде мене чутно. І саме чому я саме сьогодні вирішила, ой, хтось на море везе барку, тобто лодку. Що ти мене пропускаєш? Грація. Ось, який чудовий водій. Так от, чого я саме сьогодні вирішила? Ось бачите, кого до нас завезли не так давно. І тут вони, ну тут тільки 3 хлопця, таких дуже засмаглих, так? А їх завезли, отут от є центр біженців для них, десь 2 тижні тому. І тут всі вулиці були ними повні. Ой Боже, без діла тиняються. Але такі, знаєте, всі з телефонами курять. Тобто для цього в них гроші є.
Окей. Так от, чого саме сьогодні? Тому що сьогодні останній день, коли не так спекотно. Тобто сьогодні найвища температура буде 32 градуси. 32. А потім знову до кінця серпня буде 35, 36, знову буде жара. Але слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, не 44, як було. Отут я зазвичай стояла на цьому перехресті і завжди чекала автобус, тому що ти можеш бачити ось тут автобуси, зупинка, і можеш бачити ось там прямо. І вже де є от автобус, ти туди і біжиш, <laughs> тому що тобі на роботу потрібно встигнути. А це магнолія, дивіться, магнолія, але вона ще не розцвіла, або вже отцвіла, мені здається. От, бачите, ось такі шишки. Окей. Гаразд, мої хороші, я не буду тут вже знімати, тому що і ось хлопці дуже засмаглі. Я навіть, коли я записувала вам відео, я навіть боялася тут залишити машину, тому що їх було чоловік 40. І всі хлопці молоді, такі рослі, ось бачите, ось він, такі рослі, і вони сиділи в обліпочку на всій парковці біля машин. І я навіть боялася залишити машину. Ну, не знаю, може їм потім знайдуть роботу. Я ж от саме у цьому центрі біженців для дуже засмаглих хлопців з Африки я вчила італійську мову, тому я цей центр дуже добре знаю. Ось. Зазвичай їм дають, ну це було, я скажу, 6 років тому, їм дають 30 євро на кожен день, 30 євро, і два рази їх годують безкоштовно. Так, це не мій, це не мій. Годують безкоштовно десь у центрі біля церков, біля церкви Ватикану, і потім ще там є одне місце, де можна поїсти безкоштовно. Я хотіла собі отакий Ford Fiesta EcoSport. Він і невеликий, і не маленький. От. Ну що, ну де мій автобус? І от саме тому, що вам, знаєте, чекати, от зараз вже 9:17. 25 градусів, meno male, 25 градусів. Ще можна терпіти. Але щось в них не те з часом. Тому що зараз не 9:20, а 8:20.
Так, о, все, я поїхала. Їде мій автобус. Все, чао-чао. Боже, мої хороші, скільки їх. От, ось бачите, 6 хлопців, дуже загорілих, 6 хлопців, просто вештаються на парковці. Я навіть, он, бачите, я навіть пішла перевіряти машину. Боже мій. Ось вони, знаєте, навіть не стидаються, не соромляться, не бояться нічого. Вони підходять до машин і отак от зазирають. Зазирають. Ну, блін. Я розумію, що я теж понаїхала. Так, зараз я перевірю, чи я вимкнула габаритні вогники. Звичайно, що ні. О, Маріанна. Так, <laughs> тут вже ой, ціла система. Якщо я їх не вимкнула, тому мені потрібно знову... Ой, даруйте, даруйте, даруйте. Опа! Так, тут мої пальці були у кадрі. Так, ну все, на тюрель знімаю. Так, габаритні вимкнула. Все. Сподіваюсь, що вони пішли далі собі гуляти. Ну, це дуже небезпечно, знаєте. Ну, я не знаю, я боюсь. І ось я отак от приїздила з роботи на 10:30. Ой, зараз, зараз сумку одягну. Отак. Ось тут у нас ще достроюється новий будинок. Приїжджала з роботи, знаєте, дуже-дуже пізно. І ось такі хлопці здоровезні з жаркого континенту, вони тут просто так вештались. І знаєте, як я біжала ніч, <laughs> і я біжу на оцю парковку, от, щоб забрати свою машинку. Я там «Отче наш» читала і на італійській, і на російській, і на українській, знаєте, щоб допомогло. Так, перейдемо зараз з вами дорогу у потрібному місці. Я це все поважаю дуже. Так, я дуже сподіваюся, що їм знайдуть роботу. Ось таким, як вони, знаєте, їм знаходять роботу. Так, грація, грація. Їм знаходять ще й роботу. А ось таким, як я, біленьким, вони на тебе подивляться, як на якесь то. Йди сама собі шукай роботу. Чого ти у центр зайнятості прийшла? <laughs> Сама йди шукай. Це вони, бідолашні, з Африки плили, ледве приплили. Ой, так, ну що там, він приїхав чи ні? Ні, ще не приїхав, ще люди стоять.
Ну все, мої хороші, це вже не цікаво, буду чекати автобус і поїдемо з вами спочатку до метро. Чао-чао. Так, ну що, мої хороші, я хотіла доїхати до станції Корнелія, але <laughs> я пригадала, що там неможливо купити квиточки на метро, на автобус у віконці, тобто, ну, у операю, у живої людини, скажімо так. Там на станції Корнелія стоять тільки автомати для видачі оцих квиточків. Тому, ось бачите, Рим. Ой, брудно. На жаль, брудно. Так от, я не хочу купувати ці квитки, мені потрібні штук 10, знаєте, у автоматах, тому що ці автомати, вони вже два рази мої гроші з'їли, 5 євро і 10 євро. Вони їх з'їли і назад не дали. Не грошей, не квитків. На кожній такому автоматі є numero verde телефону, за яким ви можете зателефонувати, щоб вам ці гроші повернули. Я це пробувала робити, це inutile. Знаєте, це дарма, це <laughs> безполезно. Тому, ось бачите, отакий мусор. Боже мій. Тому я хочу от на цю станцію піти на Батістіні, ось, і вже купити ці квиточки, знаєте, саме у операторів, у живих людей. З рук, що називається, з рук. Ну, хочу вам сказати, що серпень місяць Рим досить порожній, досить порожній. Тому що заздалегідь до Батістіні, до станції метро Батістіні йде толпа, толпа народу. А так, де-не-де. <laughs> Де-не-де. Окей, зараз спробуємо купити квиточки. Ось бачите, оці жовті ящики – це для речей, для одягу, які ви вже не носите. І от мені потрібно мій гардероб перебрати, і речі, які я вже не ношу, або в ці жовті ящики, або щось потрібно робити. От такі пальмочки. Це, до речі, Каза Дікура. Це на кшталт будинок для літніх, для літніх, так, да? Всі. Оце Каза Дікура. Віла Аурора.
Ось, бачите, ось такою гарною пальмою. І одного разу сюди привезли багато-багато біженців з Африки. І я пам'ятаю, ну, тут їм дали апартаменти, знаєте, на тиждень, може на 2 тижня. А потім декілька років їх не могли виселити. Тут були такі шопері, ну, такі забастовки, такі, ой, що тут тільки не було. Вони вішали з балкону такі простирадла, де красною фарбою червоною вони писали, що їм нікуди йти, що вони бідолашні. От як зараз вештаються просто так. Я не знаю. От. Щоб не перечепитись, а то буде вам відео. Так, тут у нас таксі. До речі, тут поруч є український магазин, але я туди не піду, тому що це треба вгору йти. Але я б там би купила гречки і спитала з приводу ліків, чи можуть вони мені допомогти їх купити. Так, все, ми прийшли. Ну, скільки ми з вами йшли? Ну, може, 5 хвилин. Прийшли до станції метро. Зараз будемо купувати квиточки. Ось, бачите, Батістіні. Все, мої хороші, я виключаюся, тому що сходи.